Может, постучать?
Так. Слухайте, слухайте, слухайте мене дуже, дуже, дуже. Слухайте. Ми законно слухняні. Ми законно слухняні громадяни.
Милиция Рубежная, пожалуйста, подъедьте к прокуратуре міста Рубежного. Моя фамилия Брылева Лариса Александровна. Прокуратура міста Рубежна порушує права людини, зачинила передо мною та іншими громадянами України двері в робочий час. І я не можу зайти на особистий прийом до прокурора чи до його помічника. Маю право зі зверненням громадянина. Прошу виїхати на місце і порушення прав людини і зафіксувати цей випадок, оцей порушення моїх прав та інших громадян України, оскільки прокуратура в робочий час не працює, зачинила двері, і ми не можемо зайти і зареєструвати заяви, у тому числі заяви про злочини. Прошу виїхати на адресу, де знаходиться прокуратура міста Рубіжне. Вона зачинила двері. Чи повідомити прокуратуру Луганської області, чергового прокурора Луганської області, що прокуратура Рубіжна міста зачинила двері перед громадянами. Ми не можемо зайти в робочий час, вони не працюють, не допускають нас у приміщення прокуратури. Ми не можемо зареєструвати заяви, звернення. Брильова Лариса Олександрівна. Брильова, Брильова. Брильова Лариса Олександрівна. Місто Сєвєродонецьк, вулиця Гагаріна, будинок 96, квартира 57. 1960 рік народження. Прошу виїхати на місце. Яка вулиця? Яка адреса?
Хмельницького, 101.
Богдана Хмельницького, 101Б. Прошу наряд міліції надіслати, зафіксувати, що двері прокуратури зачинені. Державна установа зачинена в робочий час. Я не можу попасти до прокуратури. Громадянка України, якщо ви не можете впливати на прокуратуру, прошу вас повідомити про це прокуратуру Луганської області, вищестоящу, виїхати і зафіксувати цей факт.
Лариса, може, їх там повбивали?
Да, може, там щось случилося, може, там з прокурором міста Рубежна чи з його помічниками щось случилося, вона зачинена. Може, їх там хтось утримує. Прошу виїхати на місце події. Негайно.
Біля вікна виглядали, потім
Алло.
Може, там інсульт.
Прокурор.